В Євангелії від Марка сьогодні чуємо, як біля Ісуса зібралось багато людей. І Ісус відчуває таке почуття, емоцію, жаль до цих людей, співчуття, що вони втомлені, зголоднілі. Скільки інформації кожного дня ми отримуємо, скільки інформації ми шукаємо, бо ми спраглі, ми голодні, ми хочемо знати, що відбувається, чому, для чого, хто що сказав, але постійно відчуваємо голод і спрагу, так як ті люди, які були біля Ісуса. І хто нагодував цих людей? Ісус. Ісус дав їм хліба, Він є тим хлібом, Його Слово, Його таїнства, причастя. І коли приймаємо Боже Слово, коли приймаємо причастя, наш голод втамовується. І тоді можемо теж розуміти інших людей, які теж є спраглі й голодні. Ділімося з іншими Божим Словом, ділімося нашим досвідом відносин з Богом.
E W T N.